Вітаю вас, діти! Скажіть мені, а хто мешкає у воді? У воді мешкають риби, звісно. І ми з вами сьогодні поговоримо про риб. Давайте з вами пригадаємо назви декількох риб. Це сом. Повторимо разом. Сом. Це щука. Повторимо. Щука. Це карась. Карась. Акула. Акула. Камбала. Камбала. Давайте поміркуємо, як можна назвати одним словом камбалу, акулу, карася, сома, щуку. Вони всі риби. Повторимо. Риби. А давайте з вами пригадаємо будову тіла риби. Роздивимось рибу. У риби є голова, зябра, тулуб, хвіст, плавці. Тіло риби покрито лускою. Повторимо: луска. Давайте ще раз пригадаємо частини тіла риби. Це голова, це зябра, це тулуб, це хвіст, це плавці. Вірно. Чим покрите тіло риби? Лускою. Вірно. А ви знаєте, де мешкають риби? Давайте пригадаємо. Риби мешкають у Риби мешкають у морі. Де мешкають риби? У морі. Риби можуть мешкати у річці. Де мешкають риби? У річці. Також риби можуть мешкати в озері. Де мешкають риби? В озері. А ще риби мешкають в океані. Де мешкають риби? В океані. А ще риби мешкають в акваріумі. Де мешкають риби? В акваріумі. Чудово, молодці! Сьогодні ми з вами пригадали назви риб, пригадали, де можуть мешкати риби, та згадали будову тіла риби.